Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту, Мадг'я-лілу, главу 16. Спроба Господа піти до Вріндавани. Ми читали про те, як Рагунат Дас, <clears throat> коли Чайтанья Махапрабху йшов до Вріндавани, він був намірений йти до Вріндавани, і він йшов через Навадвіпу, Шантіпур, то Рагунат Дас відпросився від свого батька і свого дядька і таки зміг побачити Господа. Господь напучив його, щоб Рагунат не розігрував зречення зовнішньо, щоб він не тікав з дому, але щоб він внутрішньо був зреченим. Зовні жив як звичайна людина. Насправді, це є наш шлях. Це є наш шлях, ми наслідуємо шлях Рагунати Даси Госвамі. Хоча серед Гаудія Вайшнавів є інша гілка Вакрешвари Пандіти, в якій віддані намагаються зовні відтворювати свої стосунки з Господом зовні. Але ми додержуємось цього шляху Рагунати Даси Госвамі, який більш практичний в Калі-югу і дозволяє менше, і містить собі менше ризику імітації і сахаджі, менше ризику. Тобто не медитувати на свою сварупу одразу, а очищувати своє серце з допомогою Харінама Санкіртани і зовні додержуватись соціальних звичаїв, як це запровадив Шріла Бхактісіддханта Сарасваті, також свого ашраму, але внутрішньо медитувати на Радгу і Крішну у Вріндавані. Отже, повернувшись додому, текст 243. Повернувшись додому, Рагуната Даса облишив усе своє шаленство та показне відречення і без прив'язаності взявся за свої домашні обов'язки. Коли батько і матір Рагунатхи Даси побачили, що їхній син діє як сімейна людина, вони були дуже щасливі. Через це вони послабили нагляд за ним.
Магапрабху був дуже практичний. Дуже. Коментар Шріли Прабхупади. Коли батько і матір Рагунатхи Даси побачили, що він уже не втрачає розум і відповідально виконує свої сімейні обов'язки, вони були дуже щасливі. 11 людей, 5 сторожів, 4 особистих слуги та 2 брамани, що стерегли його, втратили пильність. Коли Рагунатха Даса по-справжньому взявся за домашні справи, його батьки зменшили кількість вартових. Наступний вірш. Тим часом у Шантіпурі Шрі Чайтанья Магапрабху зібрав усіх своїх відданих на чолі з Адвайтою Ачар'єю та Шрі Нітянандою Прабху і обійняв кожного з них і попрохав у них дозволу повернутися до Джаганнатха Пурі. Шрі Чайтанья Магапрабху побачився у Шантіпурі з усіма відданими і тому попрохав їх не йти цього року до Джаганнатха Пурі. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: з Джаганнатха Пурі я неодмінно піду до Вріндавани. Якщо ви всі дасте мені дозвіл, я зможу повернутися сюди ще раз без перешкод. Схопивши стопи матері, Шрі Чайтанья Магапрабху дуже смиренно попрохав її дозволу. Так вона відпустила його до Вріндавани. Шриматі Шачі Деві відіслали назад до Навадвіпи, а Господь і його віддані вирушили до Джаганнатха Пурі Ніладрі. Віддані, що супроводжували Шрі Чайтанью Магапрабху, всіляко йому слугували по дорозі до Нілачали, Джаганнатха Пурі. Так Господь з великою радістю повернувся назад. Піти до Пурі?
Він же йшов в Вріндаван.
Ну так. Ну, він вирішив повернутися до Пурі, а потім з Пурі йти. Насправді не можна сказати, що Навадвіпа ближче до Вріндавани, чим Пурі. То не є так.
Чекай, ну він же йшов із Пурі. Із самого початку. Він йшов з Пурі.
Так.
Він пішов на Навадвіпу.
Він хотів по дорозі зайти в Навадвіпу і піти до Вріндавани.
Тобто він пішов на Навадвіпу, потім вернувся в Джаганнатха Пурі.
А потім повернувся.
І пішов, ну чи не пішов у Вріндаван.
Так. Саме так. Повернувшись до Джаганнатха Пурі, Шрі Чайтанья Магапрабху пішов у храм, до храму Господа. Всім містом розлетілася звістка про його повернення. Усі віддані з великою радістю прийшли привітати Господа. Кожного з них Господь з великою екстатичною любов'ю обійняв. Кожного. Шрі Чайтанью Магапрабху привітали Каші Мішра, Рамананда Рая, Прадюмна, Сарвабхаума Бхаттачар'я, Ванінатха Рая, Шикхі Махіті та інші віддані. Гададгара Пандіта теж прийшов привітати Господа. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху сказав перед усіма відданими: я вирішив був піти до Вріндавани через Бенгалію, щоб побачити свою матір та річку Гангу.
Отож я пішов до Бенгалії, але за мною слідом пішли тисячі відданих. Тому він повернувся, він не хотів. Щоб побачити мене, з цікавості збирали сотні тисяч людей, і через такі натовпи я не міг вільно пройти дорогою. Бачите, як цікаво тут сказано. З цікавості. З цікавості. Юрми були такі великі, що будинок, в якому я зупинявся, і мур навколо нього були щоразу поламані. І куди тільки звертав я свій погляд, всюди бачив великий натовп. З великими труднощами я дістався містечка Рамакелі, де зустрів двох братів на ім'я Рупа та Санатана.
Я Рупа Свами сказал, что не надо идти с такой толпой.
Ці два брати великі віддані, гідні кандидати на милість Крішни, але в своїй звичайній діяльності вони урядовці, царські міністри. Шріла Рупа і Санатана сягли великих висот в освіті, відданому служінню, розумових здібностях та могутності, але вважають себе нижчими за солому на вулиці. Насправді, смирення цих братів могло б розтопити камінь. Дуже задоволений їхньою поведінкою, я сказав їм: хоча ви обидва дуже піднесені, ви вважаєте себе низькими людьми, тому Крішна дуже скоро звільнить вас. Отаке. Бачите, смирення Крішна дуже подобається. Пояснення. Такі якості має чистий відданий. Людина може бути матеріально дуже багата, досвідчена, сильна і освічена. Але якщо, незважаючи на це все, вона вважає себе нижчою за солому на вулиці, вона привертає увагу Шрі Чайтаньї Магапрабху чи Господа Крішни. Хоча Махараджа Пратапарудра був цар, він узяв мітлу і став підмітати дорогу перед Радхою, колісницею Господа Джаганнатхи. Тим смиренним служінням цар глибоко задовольнив Шрі Чайтанью Магапрабху, і тому Господь обійняв його. Шрі Чайтанья Магапрабху вчить, щоб відданий ніколи не лишався матеріальною, не пишався матеріальною силою. Відданий повинен розуміти, що матеріальна сила – це результат колишніх хороших вчинків карми, а через те минуща. Все матеріальне багатство людини може зникнути будь-якої миті. Тому відданий ніколи не гордиться таким багатством. Він завжди смиренний та скромний і вважає себе нижчим за соломинку. Цим відданий здобуває право повернутися додому, до Верховного Бога.
Отак, поговоривши, я з ними попрощався. Коли я хотів іти, Санатана сказав мені: коли йдеш до Вріндавани, не годиться мати з собою багатотисячний натовп послідовників. Отаке, бачите? Послідовники то є, з ними дуже важко буде увійти в ігольне вушко. Правильно? Хоча я почув ці слова, я не звернув на них ніякої уваги і вранці пішов до селища Канайна Ташала. Вночі, однак, я міркував над тим, що Санатана сказав мені. Я вирішив, що Санатана сказав дуже справедливі слова. Справді, за мною слідом ішов величезний натовп, і люди, побачивши стільки послідовників, неодмінно засудили мене, кажучи: ось іще один самозванець. Я подумав, що Вріндавана місце дуже відлюдне, його неможливо підкорити силою і дуже важко досягнути, тому я вирішив піти туди самотою чи щонайбільше з одним супутником. Мадавендра Пурі пішов до Вріндавани самотою, і Крішна дарував йому зустрічі з собою, вдаючи, ніби приніс йому милостиню молока. Тоді я збагнув, що йшов до Вріндавани, наче той маг, що показує фокуси, а це, безперечно, зле. Не слід іти до Вріндавани з таким численним почтом. Отже, я вирішив піти сам, або щонайбільше з одним слугою. Це буде гарна подорож до Вріндавани. Я подумав, замість іти до Вріндавани самотою, я йду з цілим військом і барабанним боєм. <laughs> Вріндаван – це обитель Мадгурії, не Айшварі. Отож я сказав: сором мені! І дуже стурбований повернувся на берег Ганги. Там я залишив усіх відданих і привів з собою тільки 5 чи 6 чоловік. Тепер я прошу, щоб ви всі пролили на мене милість і дали добру пораду. Скажіть мені, як мені піти до Вріндавани без перешкод? Я покинув тут Гададгару Пандіту, і він дуже зажурився. Через це я й не зміг піти до Вріндавани. Втішений словами Шрі Чайтаньї Махапрабху, Гададхара Пандіта поринув у любовний екстаз. Схопивши лотосові стопи Господа, він звернувся до нього з великим смиренням.
О, Говінда. Гададхара Пандіта сказав, де ти, там Вріндавана, і там також річка Ямуна, Ганга та всі інші святі місця прощі. Хоча де ти, там Вріндавана, ти все одно підеш до Вріндавани, щоб дати приклад людям. Поза тим, ти завжди зробиш так, як вважатимеш за найліпше. Тут дуже-дуже великий коментар. Ми його не встигнемо прочитати. Харе Кришна. Отаке.
А у нас получается метод, как в начале, который не уходил с дома, вернулся домой и хорошо себя вел.
Рагунат Дас.
Рагунатх Дас, да. Получается, метод Рагхунатха Даса. Но он же потом все равно чик.
Рагуната потім зрікся, звісно, зрікся, але все одно він, бачите, зовнішній метод полягає в тому, що людина медитує на аштакалія лілу, на різні ліли Крішни протягом дня, протягом доби. І вона вважає себе певною, вона має отримати від гуру свою сварупу, тобто гуру має сповістити її сварупу і 11 різних атрибутів цієї сварупи, ознак. І він таким чином зовні намагається діяти відповідно до своєї сварупи. Але в Калі-югу це зазвичай не працює, бо де ті наставники, які бачать сваруп людини, це по-перше, побачити Крішну і Крішна Лілу, і душу, яка в неї сварупа, може тільки людина на рівні преми чи бави екстатичних почуттів. Це не може звичайна особа. Цього не може садгака. Цього не може зробити навіть людина на рівні ніштхи, або ручі смаку, або асакті сильної прив'язаності до Кришни. Не може. Тому ми бачимо, як в Калі-югу з цього методу зробили посміховисько. Просто-напросто. Це 100% сахаджа.
Люди імітують, просто імітують. Що вони бачать Крішну, що вони бачать сварупу. Це вигадки.
А если бы даже им сказали правильную сварупу, это что-то бы им помогло?
Навіть якщо нам сповістять про нашу сварупу, ви абсолютно праві. Це не допоможе нам. Бо треба, щоб діяти відповідно до сварупи, треба пройти анартха-ніврітті, нішту, ручі, асакті. І тоді бхава, екстатичні
Тобто раніше гуру повідомляв сварупу вже після ніштхи.
ознаки.
Чи коли?
Очікується, що це так. Що після ніжті, бо до ніжті взагалі там нічого робити з цією сварупою. Та навіть і на ніжці нема чого робити з цією сварупою. Ачарії кажуть нам, що це більш-менш позитивно, зіграє позитивну роль на рівні асакті або на високому рівні ручі. Асакті. Зазвичай Вішванатха Чакраварті також каже. Асакті.
А як люди досягали асакті? Ну, тобто просто вони так, як ми повторювали Харі Крішна, слідували принципу Прабхупади.
Люди повторювали Харі Крішна, вони співали Харі Крішна, але люди були трохи, трохи, трохи іншими.
Іншим.
Навіть 200 років тому, навіть 500 років тому люди були трохи іншими. Подивіться.
Ну, да, це очевидно.
Наверное, что-то конкретно інше.
Дуже іншими.
Да, тоже.
Так вони ж всі пішли.
Пішли, в тому то і справа. Пішли, а ми залишились.
Ну, мається на увазі, що цей
Вакрешвара Пандіт?
Ні, Васудева Датта попросив Господа Чайтанью.
А, Васудева, да. Ну так. Ну, тобто, тому для нас більш безпечний метод
Вот.
тягі, а не саньяси, про що і каже Кришна у Бхагавад-гіті. Він віддає перевагу тязі, а не саньясі. Тяга означає зречення плодів праці. Плодів. Відстороненість. Правильно? Отрешенность. Нет. Не отречение, а отрешенность.
Зречення.
Ні.
Это саньяса, да.
Зречення – це саньяса, а отрешенность – відстороненість.
Это тяга.
Тяга. Кришна рекомендує це, а не саньясу.
Можуть бути одиниці.
Ну,
Саняси що?
Можуть бути одиниці.
Правильно. Так і то, бачите, дуже, дуже непросто бути і санясі навіть в Калі-югу, <laughs> ми бачимо.
Ну, чистим саньяси.
Ну да, і не впасти. Це непросто.
ну, получається, Бхактисіддханта Сарасваті Тхакур, він, ну, цю, так би мовити, традицію, чи як це її назвати, що гуру відкривав сварупу, він почав, ну, він
Бхактисіддханта Сарасваті, так, він написав, як це називається його твір, де він описує про неможливість, ціла поема, про неможливість проникнення в расу з матеріальним нахилом. Коли людина з матеріальним нахилом. Пракрита раса шата душані.
Ну, а якщо от хтось, наприклад, із послідовників Шріли Прабхупади досягне рівня асакті, йому, чи там навіть високого рівня асакті, йому може його гуру відкрити сварупу?
Якщо хтось досягає рівня асакті, чи може гуру йому відкрити його сварупу? Може, це буде, можливо, і корисно, але то не є обов'язковим, бо якщо це природа, то вона проявляється. Завдяки очищенню серця святе ім'я являє.
Тобто людина сама розуміє, що я там, наприклад,
Людина отримує смак до потяг до того, щоб слухати про певні ліли, певних відданих. Таким чином вона медитує на це, вона вдосконалюється в цьому розумінні. Вона йде по шляхом тоді, шляхом рагануги, по стопах рагатмиків, великих відданих, що на рівні раги. Але це можливо на тому рівні, коли в серці прокидається приспана рагануга, рага. І рага це не є рівень анартха-нівріті, та навіть ніштхи.
ну, це ясно.
Харе Кришна.
Харе Кришна.
Добре.
Дякую.
Щиро дякую вам. Харе Кришна.